Ви вірите в Бога? В якого? Чому ви вважаєте, що саме ваша конфесія правильна?
Приблизно так само я сприймаю питання про те, мова це чи діалект. Ми майже повністю без підготовки можемо зрозуміти білоруську мову, так само як нідерландці африкаанс чи чехи словаків. Проте прийнято вважати, що всі ці мови є окремими мовами. Питання часто є більш політичним, аніж лінгвістичним. За відомим, але не дуже точним методом Сводеша, з двома сотнями базових слів, за якими можна побачити схожості мов між собою, схожості африкаансу та нідерландською складають 87%. Проте за цим же списком схожості української та білоруської тут 98%, а чеської та словацької 86,5%. Хоча абсолютно відомо, що це все різні мови. І це я вже промовчу про сербську, хорватську, боснійську та чорногорську, схожості між якими подейкуди близькують до 99%. Так, ми розуміємо білоруську мову майже ідеально, без жодного перекладу, але політично та історично ми два окремих народи, і наші мовні розбіжності оцінюються як дві окремі мови. Натомість баварську та верхньонімецьку розцінюють частіше як діалекти однієї мови, хоча розбіжності між ними більші, ніж між білоруською та українською чи нідерландською та африкаансом. Ця тема є значно обширнішою і потребує окремого довгого відео. Саме тому ми відкинемо питання про те, чи є африкаанс діалектом нідерландською, про яке було минуле відео, а одразу почнемо з того, що ця мова охує за край і уводить усе непоглиблене людство у оману. Бо більшість людей, коли вперше чує назву африкаанс або африкаанська, думає, що ця мова африканська. Але зацікавившись, дізнається, що ця мова германська і середньостатистичний її носій виглядає так. Він типу білий. Хоча зараз це вже не лише мова білих, скоріше за все він, середньостатистичний носій, живе або жив на заході Південної Африки, бо саме там ця мова є максимально поширеною у південному та північному Капі, на територіях колишньої капської колонії Нідерландів. Але вона не є рідною для більшої частини Південно-Африканської Республіки. За поширеністю у якості рідної вона поступається зулу та кхосі. Вона є рідною всього для 12% населення. Та й у самому Капстаті лише для 41%, що, звісно, є більшістю, але не абсолютною. І взагалі ця мапа з мовами, звісно, виглядає гарно, але не є точною. Отак вона виглядає точніше. Бо більшість територій Капської колонії – це пустеля, яка, скажімо, не є людним містом.
Проте, окрім цього, африкаансом також послуговуються у деяких великих, в основному білих містах у іншій частині країни, наприклад, у Преторії та Блумфонтейні. І також ще на півдні Намібії. Там до незалежності у 1990 році вона була державною разом із німецькою, так як це колишня колонія Німеччини. І мало того, саме на африкаанс намагалися перевчити північ Намібії, де місцеве населення в основному говорить місцевими африканськими мовами, такими як Ошіуамба, Дамара, Куванго та ще багато якими. Зімбабве до приходу диктатора Мугабе, який з одного боку зробив чорне населення непригніченим, проте з іншого зробив пригніченим біле, через що купа африканськомовних людей, що до того були вихідцями з Південної Африки, були вимушені повернутися назад до Південно-Африканської Республіки або взагалі поїхати до Європи чи Австралії. Так, саме Австралії, бо в Зімбабве їх почали пригнічувати, а у Південно-Африканській Республіці відмінили апартеїд, і тепер вони там не були вище чорного населення. Деяким це не сподобалося, але бачно, що на малу батьківщину їм не хотілося повертатися. І вони поїхали до Австралії. Саме тому третьою країною за поширеністю цієї мови є саме Австралія, а четвертою – Нова Зеландія. Ще її можна почути у США, Канаді, Ботсвані та Малаві. Тож поширеність у мови велика, але скільки саме людей говорять нею? Близько 20 мільйонів. Але рідною вона є лише для 7 мільйонів. А інші – це в основному чорне населення, яке під час апартеїду повинно було вивчити цю мову. Ця мова має офіційну назву африкаанс, але деякі африканці не дуже вдоволені цією назвою. Буцімто вона використовує назву цілого континенту і навіть не є африканського походження. Саме тому її іноді називають ще бурською мовою. Хто такі бури? Тож для розповіді про історію африкансу і про те, хто такі бури, ми не можемо обійтися без історії нідерландської. Бо в незалежності, чи називаєте ви африканс діалектом, чи ні, факт про її походження з нідерландської залишається фактом. Тож максимально вам рекомендую подивитися одне з минулих відео про нідерландську мову, посилання в описі. Тож коли нідерландська була вже достатньо сформованою мовою і не дуже сильно відрізнялася від сучасної, португалець Вашку да Гама вирішив відкрити новий шлях до Індії через усю Африку, минуючи мис Доброї Надії. Що за мис? Ну, по-перше, він тут був зовсім не першим португалцем. За декілька років до цього мис відкрив Бартоломео Діаш і назвав його Кабу де Штурмантеш, тобто мисом бурі. Бачно, що погода там була не вельми приємна, але от король Португалії Жуа II був значно більш оптимістично налаштований до цього місця і дав йому назву Кабу да Бі Ішпренса.
Тобто мис Доброї Надії. Таку назву він має і зараз. Це, звісно, супер весело і класне, але до сучасної бурської мови не має жодного відношення. Тож саме голландці приплили сюди тільки у 1652 році. Але хто тут жив до них? Ні, не португальці. Їм якось не дуже то й цікава ця територія була, і використовували вони її суто для перевалочного пункту між Європою та Індією. І селитися їм тут було не потрібно. Вони лише торгували з місцевим народом, віддаючи їм мідь, тютюн та зброю в обмін на м'ясо. Але одного разу у 1612-му португальці вирішили не дотримуватися принципу непокидання берегу та пішли углуб до села, де почалися сутички, і місцевий народ Кхой-Кхой розбив португальське військо. І навіть зараз цю битву можуть ідеалізувати деякі африканські політики. Тож кхой-кхой – це взагалі не етнонім. Нащадки в них залишилися, хоч їх і небагато. І тут вже треба подякувати головним цього випуску – нідерландцям. У тому ж 1652-му вони прибули сюди та зробили зупинку, що якраз була приблизно на півшляху до Індії. Бо тоді південь Африки нікого не цікавив, всім важливо було попасти до Індії та отримувати саме товари індійські. Але от на цій зупинці, якраз часто через нерозуміння, ставлення до кхой-кхой було як до недолюдей. Багатьох з них вбила віспа, бо їх імунітет був значно слабший до неї, ніж у європейців. Тож, як будь-які колонізатори та окупанти, вони просто узяли територію, не спитавши корінне населення. Уявіть, припливають якісь білі європейці та кажуть: ми вас не розуміємо, тому вчіть нашу мову, будь ласка. Заждіть, ви прийшли на наші землі, живете тут, то ще й змушуєте нас вчити вашу мову, з якого це... Тим, кому було зрозуміло, що каміння проти рушниць не допоможе, змирилися з цим і почали вивчати нідерландську. Ті, хто ні, були вбиті чи зґвалтовані потім вбиті, або якщо дуже пощастило, вони просто ставали рабами. Тож таким кривавим чином нідерландці заснували свою капську колонію з містом Капстад у центрі. Капстад буквально перекладається як місто мису. Нідерландці, народи Африки та деякі інші народи Європи, в основному французи, що були релігійними біженцями, почали там жити. І чим же можуть займатися нідерландці у Африці? Фермерством, а вже ж. Фермер нідерландською буде бур. Тож і діалект, яким там говорили, могли називати бурським, чи капським, чи навіть брудним, ну або африканським. Стоп, що? Діалект? Як? Вже? Там же всі говорили нідерландською. Це ж колонізатори звідти.
Для того, щоб це зрозуміти, давайте вирішимо максимально легку вправу.
Беремо карту Європи та Африки, ну як, таку собі карту, чесно кажучи. Тож, у нас є Амстердам, і вони пливуть, куди ж вони пливуть? Прямо таки у Капстад. Розмовляють вони нідерландською або голландською мовою, позначимо літерою Г, але тут живуть і місцеві народи, позначимо їх літерою H. Плюс до цього сюди припливають ще якісь європейці, наприклад, з Франції, і ми їх позначимо літерою Е. А ще ці голландці беруть своїх рабів з Азії. Так ми їх і позначимо. А. Так от з усієї цієї компанії оці вважають, що вони найголовніші, бо вони перші загарбали цю територію, тому всі вони повинні вчити їх мову. Нідерландську, звісно. Так от вони всі залишаються жити тут. Це вам не дешеві квитки лоукостів купувати, тоді доплити назад було не те, щоб дешевим задоволенням. Тож вони своєрідно обмежені від континентальної нідерландської. А оці троє взагалі-то ще мають свої мови. І тоді вивчення нідерландської було не настільки легким, тож вони часто плутались, говорили з акцентом та спрощували все. Самих голландців мова ставала значно архаїчніше, так як всі нововведення з континенту до них доходили, з таким величеньким запізненням. Питання, що з цього усього виходить? Відповідь – не знаю. Може діалект, може різновид, а може вже тоді ціла мова? Більшість людей все ж схиляється, що вже тоді її можна було назвати різновидом або діалектом, тому що вона вже значно відрізнялася від нідерландської в Нідерландах. Це ж було нехер людині робити, таким займатися, да?
Але тут відбулася дуже знакова для бурської мови подія. Коли в Нідерландах сталася війна із Францією, Британія вирішила, що чого добру пропадати, та й окупувала її. Поки Нідерланди не мали змоги захистити Капщину. І до всього цього мовного приколу припливають британці зі своєю англійською. А ще з інших частин Британської імперії сюди приїхали мусульмани, які у гробі бачили латиницю, і їх вчили мові африкаанс, що написана арабицею. І зараз африкаанс – це єдина германська мова, що записувалася арабською писемністю. Так, якщо замислитися, це взагалі сюр. На півдні Африки германська мова на арабиці. Взагалі бурам не дуже то й подобалась Британія, що окупувала їх землі, і вони пішли на схід, утворивши там свою помаранчеву республіку.
Помаранчевий – це колір Голландії, якщо що. І вже там вони розповсюджували свою мову серед інших африканських народів. Як британська, так і бурська колонії постійно вступали у конфлікти та війни з корінними африканськими народами та насаджували там свою мову. Проте сталася важлива подія. Бури на північному сході знайшли шалені поклади діамантів та золота на своїй території, та Британія, не зволікаючи, зібрала кремезну за чисельністю армію і завоювала останні осередки голландської Південної Африки, утворивши Союз Південної Африки, де хоч і був протекторат Британії, але права бурів враховувалися. Це так мило, коли одні окупанти враховують права інших і зовсім не враховують права корінного населення. Але ви лише подивіться на їх прапор. Оу, жесть. І все ж, навіть попри те, що бури вже не мали своєї держави, африкаанс був у багатьох місцинах популярнішим за англійську. І вже у 1925-му африкаанс називають окремою мовою, так як фонетично та лексично вона вже була достатньо відмінною від низоземської. Проте сучасна історія африкаансу також не дуже райдужна та асоціюється з вбивцями та расистами, бо саме цю мову насаджували африканському населенню, саме ця мова асоціюється у чорного населення із апартеїдом, тобто сегрегацією усього населення за кольором шкіри та етнічним походженням, розділяючи території, зупинки, туалети та забороняючи міжрасові шлюби, буквально вкравши територію і пригнічуючи місцеве населення, яке має усі права на те, щоб мати свої правила на своїй землі. І це все не в 18 столітті. Період апартеїду офіційно завершився лише у 1991 році. Так, вже в часи існування Української незалежної держави. І все ж за 20 століття словниковий запас африкаансу був розширений з 50 тисяч до 750 тисяч. Серед іншого, за рахунок утворення багатьох нових сполук. Після того мова вже була значно більш відмінною від сучасної нідерландської, ніж раніше. Але що зараз? Африкаансу повільно, але ефективно позбуваються на користь англійської мови. Зі словами «так, африкаанс – мова колонізаторів та котів. Ми не можемо нею послуговуватися, тому віддамо перевагу англійській», яка, поміж іншим, теж колонізаторська, але менше з тим.
Я не дарма увесь випуск роблю акцент на кривавій історії цієї мови. І хоч ці паралелі з Україною можуть бути неочікуваними, але вони важливі для нашого розуміння. Дуже грубо кажучи, бурська мова у Південній Африці – це московицька в Україні, мова окупантів та вбивць української ідентичності. Але на велике щастя ми можемо сказати, що стали сформованою нацією. Але зараз наш ворог намагається забрати у нас це.
Знову зробити Україну черговою провінцією у складі Московії. Тож нам варто не забувати про це і допомагати тим, хто прямо зараз боронить нашу країну від цієї участі. І прямо зараз реактивна батарея 22-ї окремої механізованої бригади потребує автівку для виконання бойових завдань. Їх ціль – зібрати 250 тисяч гривень, з них вже зібрано понад 60 тисяч. Але я дуже сподіваюся, що моя аудиторія зможе вкластися у цей збір та захистити нашу країну від долі поневолених народів. Такі локальні збори дуже важливі, бо державі часто складно осягнути усі підрозділи нашої великої та геройської армії. Донатьте за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Також там можна знайти усю інформацію. Хто знає, може, якщо б у народів Південної Африки були такі ж волонтери, як ми, вони би зробили Нідерланди своєю колонією.
До вас звертається реактивна батарея 22-ї окремої механізованої бригади. Наша група має потребу в легковому транспорті, а саме пікапі чи повноприводному джипі. Ця техніка необхідна для виконання бойових завдань по стриманню агресії окупаційних військ Російської Федерації. Ми маємо надію бути почутими. Слава Україні! Героям слава!
Повертаючись до бурів, тут може постати питання, чи винен молодий бур, пращури якого колонізували Африку, внаслідок чого він народився там? Все ж поколіннями культура бурів вже значною мірою відрізнялася від нідерландської. Певно, що ні. Так само, як і не винен етнічний московит десь у Харкові, батьки якого переїхали туди. Аж до того часу, як він не почне брати до рук зброю та вбивати корінне населення, наголошуючи на тому, що це його територія, бо він тут народився. Хоч і не є корінним населенням. Це складна та цікава тема, можливо, я колись зніму відео про неї. Тут є багато цікавих нюансів та підводних каменів. Але є і інша сторона монети. Як в нас є з Московщини українці, так і там є корінне населення Африки, що розмовляє бурською мовою внаслідок насадження її. Це все нас виведе на шлях філософії, а в нас тут ніби лінгвістично популярний контент. Тож...
Бурська мова за нечастим виключенням використовує латиницю, і я би міг зараз повторюватися про вимови літер, але всі вони дуже схожі на нідерландську, а про неї у мене взагалі-то є окреме видиво. Тому давайте зосередимося на різниці між стандартом африкаансу та нідерландською мовами. Пройдемося по деяким прикладам. Почнемо з гарних новин. У африкаансі немає літери Z.
Вони її прибрали у зв'язку з агресією, жартую, а вже ж, у бурів літери Z та S слилися у одну, що позначаються як S. І там, де у нідерландській використовують Z, у африканці її немає. Точніше, а вже ж знайти у африканці цю літеру можна, але в основному у іменах власних, що зрозуміло. Мій улюблений звук «х» з нідерландської тут звучить значно м'якше. Для прикладу, ось як звучить відома скоромовка низоземською
Als vliegen achter vliegen vliegen, vliegen vliegen vliegensvlug.
та бурською мовами.
Als vliegen agter vliegen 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 vliegensvlug.
Взагалі, саме фонетично помітити різницю між ними дуже легко, але ще легше це зробити у граматиці, бо африкаанс значно легший граматично за стандарт нідерландської. До прикладу, тут немає різниці між дієсловами у інфінітиві та теперішньому часі, немає граматичного роду, немає простого минулого часу за деякими виключеннями. Тобто граматично африкаанс значно легше за низоземську. Якщо вам треба використати пасивну дію в минулому часі, ви просто кажете «dit is geskryf», «dit is doodgemaak», «dit is voorgestel». Тобто це є написано, це є вбито, це є запропоновано, в той час як нідерландський вам треба запам'ятовувати всі часові варіації слова «бути». У цьому випадку було написано, було вбито, було запропоновано. У африканці часто нехтують сполучником підрядності, тобто у реченні «я вважаю, що мова африканс – це не діалект», вам не треба використовувати сполучник «що», тоді як у датській це необхідно. У африканській є різниця між геар та туар, а у нідерландській немає. У бурській немає відмінків, а у низоземській є. Ми ще можемо довго так продовжувати, бо це різні мови, але що їх об'єднує, так це Україна. Бо в обидвох мовах вони пишуться дуже гарно, та ще й з літерою, що виглядає як «ї». Але от тут є проблема. Нідерландською це звучить як «Україне», а бурською «Україне». Отак, почали з перемоги, закінчили зрадою. Все як ми любимо. Ну і авжеж, головна різниця між цими двома мовами у лексиці. Величезний вплив на африкаанс чинить англійська мова. У Південно-Африканській Республіці ціла мовна війна між цими двома германськими мовами. Довело це все до пуризмів, тобто вигаданих слів задля збереження своєї мови. І в той час, як у Нідерландах абсолютно не соромлячись використовують слово «комп'ютер», у бурській це рекенуар. Це один з вдалих пуризмів, інші були не настільки вдалими. Біелдрадіо, мелькскумель, замість більш зрозумілих нам відповідників у нідерландській.
А ще у африканці купа запозичень з інших мов, з мови койкой, малайської, португальської, тамільської, зулу та інших. Якщо сказати дещо грубо, то африкаанс – це голландський діалект, що втягнув у себе слова поневолених народів Африки та Азії, європейських мігрантів, був спрощений задля легшого вивчення та піддався шаленому впливу англійської. Ця мова стала символом геноцидів та колоніалізму, расової сегрегації та примусового розповсюдження, а тепер і навпаки. Але така його історія, і нам на планеті жити з нею. А, забув дещо. Різновиди. Як і у інших креолоподібних мовах, тут розбіжності не дуже сильні, але ось які діалекти чи навіть геолекти там у вжитку. Головний тут капський діалект, він ділиться на північний та південний кап. Іноді можна знайти навіть людей, що говорять на архаїчному африкаансі ще з часів, коли він вважався тільки різновидом нідерландської, і також дещо походить на голландський діалект 18 століття. У північному Капі та в Намібії у вжитку можуть бути деякі німецькі вирази, чи то навіть прислів'я. Через схожість цих двох мов іноді вони можуть перемикатися зовсім непомітно для співрозмовника. Найбільш відмінний та помішаний з корінними мовами так званий помаранчевий діалект з тої самої помаранчевої території, куди збігли бури після приходу сюди британців. Він відрізняється лексично та навіть деякою мірою має відмінності у морфології та синтаксисі. Ще багато цікавого можна сказати про цю мову, це справді доволі цікава мова, але пора завершувати цей випуск і вже готуватися до наступного. А наступна мова в нас також достатньо загадкова та цікава, бо наступна мова нижньонімецька. Die volgende Taal is Nederduits.